Друзі, всім привіт! Значить, завтра дуже важливий день для України. А саме в Лондоні будуть вестися перемовини. Зелені гниди будуть вести таємні перемовини. Перемовини будуть між Сполученими Штатами, Англією, Францією і Німеччиною. Будуть рішати, що, де, кому, як і скільки. Ви можете мене запитати, та ж які ж вони таємні, ці перемовини, якщо ти про них тут розповідаєш? Пояснюю. Таємні, тому що ніхто взагалі не говорить, про що вони будуть там вирішувати. Що ці зелені гниди будуть віддавати американцям, англічанам, французам, німцям. Ні Зеленський, ні Єрмак, ніхто із цих зелених гнид не вийшов і не сказав: ось це, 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 ці корисні копалини ми будемо віддавати, там ці землі ми втратимо, там Росія забере там такі-то області. Ніхто про це не говорить. А іменно ці люди вирішують долю України. Тому особисто я вважаю, що ці всі злочинці зелені мають понести покарання, тому що так це не робиться. Про ці всі перемовини слід розмовляти відкрито. Відкрито говорити, що планує взяти собі Америка, що англічани, що Зеленський готовий віддати заради там суверенітету. А тут не українці вирішують, а вирішують от Зеленський, оця вся його оточення зелене, оця шмара і олігархи. Пінчук, Ахметов і оці там ряд, які тримають цю нафтогазову систему, енергетику, всі ресурси, всі землі. Ось ці люди вирішують долю всіх українців і всієї України. А для українців вони запускають таких цих блогерів посіпак, навіть не знаю, як його ім'я, який тут розказував, що. А що українці туди щось закладали якісь, чи вони там щось ховали в тих землях, що вони зараз їм жалко то віддавати. Тож не то й так не українці, вони ж там нічого не заривали. Це ж, блін, додуматися таке говорити, за що вони мають українців. Каже, ви там їх не заривали. Так що ми можемо їх і віддати. Це депутат заявляє. Від слуг народу.
Правду казав колись Кузьма Скрябін. Це все мусить бути стріляне і пизжене, чи як то він там казав. Напишіть в коментарях. Друзі, так що спостерігаємо за завтрашнім днем, і буде видно, чи прийде вже нарешті кінець цієї війні, чи буде і надалі продовжуватися війна. Тому що крім віддачі і розпродажу земель рідкісноземельних металів, там ще Зеленський вимагає від них собі безпеку. Тому що він розуміє, що за ці всі злочини, які він вчинив, за ці всі жертви мільйонні, за ці всі дерибан земель, дерибан корисних копалин, за всі дії, які він чинив за своє каденство, йому вже там давним-давно смертна кара, як мінімум. Ну, довічне, як мінімум. Смертної немає, ну довічне. Тому він зараз і вимагає ще й якісь гарантії своєї безпеки і тих, ну, олігархів, це звичайно, що Пінчук, Ахметов, там Кучма, це все має само собою. Так що якось так, друзі, спостерігаємо, думаємо, пишемо свої коментарі. Що ви думаєте на це все? Підписуємося, PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.